День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимося в Києві, річка Дніпро, набережна. В моїх руках спінінгове вудлище. До, до, до. Навіть не написано до скількох грамів. Ну, детальніше потім вам розповім, подивлюся, бо нема надпису. Мені здається, грамів до п'ятнадцяти. Цим вудлищем буду намагатися піймати бичка. В цьому місці він є і гарно клював на моїх попередніх рибалках. Ще в моєму арсеналі є махова вудка. Я буду намагатися маховим вудлищем пізніше згодом, коли вже стемнішає, ловити плітку. Як воно буде, побачимо. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Щойно пішли рибалки. І я знову на цьому місці, на своєму улюбленому. Комусь це не цікаво, постійно на тому самому місці рибалю, але мені тут подобається. Порожньо, нікого нема, нікому не перешкоджаю, ніхто не ображається. Отже, друзі, отаборююсь і починаю риболовлю. Зараз змонтую снасть. Доволі проста. Ось таке грузило. Трохи його доопрацював. Ось такий груз. Додав сюди дротику сантиметрів чотири, можливо три. І термоусадка. Ось така снасть. Зараз одягну повідець. До речі, повідець невеличкий, сантиметрів дванадцять. Це коралік не обов'язково. І ось такий гачок. Ось така снасть. Сьогодні бичка буду ловити на шлунки курчака. Ось так покроїв на дрібні шматочки, приблизно сантиметр квадратний. Отак.
Ось так презентує. Роблю перше закидання. Друзі, знайшов маркировку на чохлі. Ось, як можете бачити. Маємо першого бичка. Ось такий ладний. Берем. Хочу сьогодні наловити бичків багато-багато. І зробити дуже цікаву страву, а саме бички в томаті. Ось такий перший. Берем. Ось такі бички клюють. Гарні. Попадаються непогані. Берем. То, що треба. На годиннику п'ятнадцята одинадцять. Холоднютка вже стало. Різні бички попадаються. Навіть ось такі. Ось такі дрібні. Випускаю, звісно. Нехай підростає. На наступний рік піймаємо.
Сьогодні неділя, вікендом дощило, навіть до сьогоднішнього ранку, точніше до тринадцятої години був дощ падав. Зараз більш-менш погода така, як самі можете бачити. Десь хмари вітер носить. Година риболовлі за мною, бички клюють, середні, не дуже великі і дрібні попадаються. Зараз, напевно, буду вже розкладати махове вудлище. Поки що так. Потроху підлавлюється бичок. Небагато, але вже є. У мене буде дві години половити бичка, потім близько сімнадцяти перейду на ловлю плітки. Це у мене такі плани. Течія з'явилась, воду дали. Якось не за графіком сьогодні. Але ж сьогодні вільний вихідний день. Може, щось і змінилося. Сьогодні вперше використовував в якості наживки шлунки курчака. Доволі непогана насадка, наживка верніше. Набагато краще, ніж печінка або сердюшки курчака. Мені сподобалось на неї ловити сьогодні. Трохи рибалок підійшли. На годиннику вже сімнадцята десять. Почав рибалити маховим вудлищем о сімнадцятій. Активної риби нема. Два чи три бички вдалося піймати. І все, зараз, напевно, кину кульки прикормки. Ну, не хоче клювати, бачите? Не клює. Треба підгодувати точку. Ось зробив такі кулечки прикормки середнього розміру. Що сьогодні по прикормці? Пшено і конопля від торгівельної марки Фанатік. Ось такий вона має колір сіро-зелений. Грін Грей. Дивіться, яка краса. Сонечко пробилося скрізь хмари. Дуже гарно виглядає. А вже заходить. Все одно дуже красиво.
Рибалки вже розходяться по домівках, а я ще посижу, порибалю. Можливо, плітка підійде. Вінок якийсь пливе по річці. Без стрічок, без надписів. Від кого кому. Перша плітка клюнула. Зараз побачимо на годиннику, котра година. Ось перша. Невеличка, але є. На годиннику сімнадцята сорок п'ять перша плітка клюнула. Кому цікаво, для статистики. Ось щойно плітку піймав, спокусилася на ось таку комбінацію. Два опариша і пінка, забарвлена червоною. Зробилося тихо, вітер не віє, дуже комфортно. І теплютко на дворі. Чекаю клювань. Зараз, зараз має бути. Давай. А, соромиться, на камеру не хоче. Не фотогенічно. О! Не фотогенічна, не хоче позувати. Ось така. Підійшла на корм, почала клювати ось така ладна плітка. Берем. Гарна плітка, мені здається. О, так і є. Плітка гарна. Ось така. Підійшла на мою прикормку. Ось така ладна. Берем.
Трошки роблю притримку і мала б клюнути, а не хоче. Не хоче, не хоче. Маємо рибку. О, повела вправо. Вниз за течією. Не бачите ви її. І ось сюди берег, берег, іде. Бум, стукнулась. Зараз достану. Ось така ладна плітка клюнула. Вже майже на самому кінці проводки. Ось така. Робив притримку і клюнула. Берем гарно. Ось така ладна плітка клює. Берем. Робиться вже темно. Світлячок не завадить. Зараз його активую. Ось так. Ну так, плітка не дуже велика, але така дуже сильна. Приємно її тягнути на вудку. <laughs> А зробилося вже темно. Як можете бачити, світлячок. Дуже зараз добре видно, хвиль нема. Тихо, вона навіть щось клює, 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 клює. Оп! Маємо рибку. Непогана плітка. О, дуже потужно тяне. Ось така. Ось така гарна плітка клюнула. Дуже гарна. Берем.
Ще одна рибка клюнула непогана. Плітка. Сьогодні клює тільки плітка і бички. Ось така гарна.
Она Я прошу тебя об этом сделать идеально. Он, да, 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 сейчас. Список дел. Не, ну у меня вот здесь сделано нормально, список, да, он такой, такой попроверял, такой, ага. Ну,
Непогана. Ось така гарна плітка, друзі. Берем. Ліхтарі вже запалили. Зараз побачимо, як це на кльов повпливає. Буде риба клювати чи ні. Що ви там бачите, поплавець? Десь він, може, вже зник, може, вже клюнула. Я його вже сам не бачу. Ага, ось ось він. Ще хвилин десять-п'ятнадцять, а риба має клювати. Це по моїм спостереженням. А потім запалять ліхтарі, і саме в цей час вона припиняє клювати. Не знаю, як сьогодні буде, це декілька рибалок поспіль було так. Тільки запалюють. Оп! Клюнула. Гарно. Тільки запалюють ліхтарі. Де вона там? Так. Ну дивіться. Хіба це погана плітка? О. <laughs> Так сюди залетіла. Все добре. Ось така. Берем. Все так я й казав. Ліхтарі запалили, риба не клює. Думав наостанок показати якусь рибку. Нема чим похвалитися. Не клюнула. Збираюся вже додому. Зараз покажу свій улов, що мені вдалося піймати.
Ось така ладна плітка клювала, і там десь бички. Вони такі, не видно їх, темні, їх і не видно. Ну ось так, друзі. Задоволений, не нарікаю. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Рибки небагато, але мені її вдалося впіймати. Як я й планував, на початку риболовлі клювали бички, пізніше прикормив точку прикормкою, кульками прикормки і почала клювати плітка. Отже, друзі, всім хочу подякувати за перегляд, всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю, зустрінемось. Наразі.